Повертаємось до теми Сирії. Західні політики саме зараз ламають списи, чи варто розпочинати військову операцію без санкцій Ради безпеки ООН. А тим часом авіанальоти можуть початися вже з години на годину. Біля британської військової бази Акротірі на Кіпрі перебуває наш кореспондент Олександр Моторний. Олександре, доброго, розкажи, звідки висновки про такий близький початок повітряних атак?
Лідо, добрий вечір, принаймні на тепер, але з певненістю казати, як завершиться цей вечір, якою буде наступна ніч, казати зараз дуже складно. Про те, що тут, на базі, британській базі Акротірі, особовий склад до чогось ретельно готується, це очевидно, адже впродовж останніх 24 годин з десяток разів тут приземлялися і здіймалися у повітря величезні військово-транспортні літаки С-130, так звані «Геркулеси». А пілоти цивільних пасажирських авіаліній кажуть, що упродовж знову таки останніх 24 годин кілька разів бачили одразу цілі ланки військових реактивних літаків, які заходили для посадки на базу Акротірі. Звісно, що це факти опосередковані, але той факт, що 2011-го саме тут, на базі Акротірі, на Кіпрі, була штаб-квартира командування військово-повітряної авіації, яка бомбила Лівію, про щось таки та говорить. Тим більше, що звідси, на відміну від Лівії, летіти до сирійського узбережжя усього якихось 7 хвилин. За великим рахунком, те, що Сполучені Штати, Британія та їхні союзники таки атакуватимуть Сирію сьогодні, у ці хвилини, не вірить хіба що сліпий або глухий. Кількість одиниць військової техніки і на суші, і на морі, яка концентрується зараз тут, на Близькому Сході, водночас і вражає, і лякає. Сполучені Штати залишили у Аравійському морі одразу два свої найбільші у світі авіаносці – Гаррі Трумен і Німець, які здатні нести по 90 літаків кожен. Поруч із ними розташовані два бойових кораблі-амфібії з літаками «Харріер». Що стосується військової авіації, то НАТО має військове транспортне крило у Туреччині, а французька авіація та американська авіація розташовані відповідно у Об'єднаних Арабських Еміратах та Саудівській Аравії. І, звісно, що база Акротірі. Безпосередньо у Середземному морі нині перебувають 10 бойових кораблів і британський підводний човен класу «Трафальгар», який, власне, має на своєму облавку ракети «Томагавк». Військові експерти припускають, що саме з цієї субмарини полетить перший «Томагавк» у бік Сирії. Своєю чергою, уряд Башара Асада і його армія мають, аби відповісти та захиститися, близько 9 сотень зенітно-ракетних комплексів та понад 4 тисячі зенітних артилерійських установок. Але і це не головне. Сьогодні сирійський лідер заявив про те, що якщо інтервенція на його країну таки відбудеться, у небо мерщій здіймуться, увага, понад 8 тисяч пілотів камікадзе. Навіть якщо припустити, що цей сценарій виправдається хоча б наполовину, тут очікується, якщо не третя світова війна, то принаймні дуже сильна і серйозна за наслідками інтернаціональна битва. Лідо.
Сашко, дякую. Звучить страшно. Це був наш кореспондент Олександр Моторний. Він працює біля британської військової бази на Кіпрі. Саме звідти може початися бомбардування Сирії.